Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 10. Виття собаки віщує біду. Хлопці щодуху, не спиняючись, мчали до містечка. Вони заніміли з жаху. Час від часу вони злякано озиралися, немов боялися, чи не женеться хто за ними. Кожен пень, що траплявся по дорозі, здавався їм людиною, ворогом, і обом аж дух перехоплювало. А коли вони бігли повз поодинокі будиночки на околиці містечка і навздогін починали валувати розбуджені дворові собаки, їм щоразу наче п'яти вогнем присмалювали. «Тільки добігти до старої чинбарні», – прошепотів Том, хекаючи за кожним словом. «А то я вже не можу». Відповіддю йому було лише важке сапання Гекльбері. Не спускаючи з ока заповітної мети, хлопці з останніх сил бігли далі. Поступово мета все наближалася, і нарешті вони плече в плече увігналися в розчинені двері і знеможено, але з радісною полегкістю попадали додолу в рятівній сутіні. Помалу серця їхні стали битися спокійніше, і Том прошепотів. «Слухай, Гекльбері, як по-твоєму, чим усе воно закінчиться? Якщо лікар Робінсон помре, це закінчиться шибеницею. Ти так гадаєш? Не гадаю, а знаю, Томе. Том якусь хвилину подумав, тоді обізвався знов. А хто розкаже? Ми? Ти що, здурів? А ну ж, як щось станеться і індіанця Джо не повісять. Та він же рано чи пізно розквитається з нами. Це ж так само певно, як те, що ми тут. Та я про це і сам подумав, Геку. Як хтось і має розказати, то нехай Маф Поттер, коли він такий дурень. Він же ніколи не протвережується. Том нічого не сказав і знову замислився. Потім прошепотів. Геку, але ж Маф Поттер нічого не знає. Як же він розкаже? Чого це він нічого не знає? А того, що коли індіанець Джо вдарив лікаря ножем, Маф лежав оглушений дошкою, то як же він міг щось бачити? Звідки йому щось знати? Хай йому чорт! А воно ж таки так, Томе. І ось що я тобі ще скажу. А може, від того удару Маф і сам дуба врізав? Е, ні, Томе, навряд. Він був під чаркою, я ж бачив, та він і ніколи не просихає. Он коли мій батечко налигається, то ти його чим хочеш гати по голові, хоч дзвіницею, а йому нічогісінько. Він і сам так каже. То, звісно, такий самий і Маф Поттер. А от якби тверезого так торохнути дошкою, то він, може, й випустив би дух, не знаю. Том іще хвилину замислено помовчав і сказав. Геку, а ти певен, що вдержиш язика за зубами?
Томе, не можна нам не вдержати, ти ж сам розумієш. Хай ми тільки писнемо про це, а того диявола індіанця чомусь не повісять, він же потопить нас, як кошенят. А знаєш, Томе, що нам треба зробити? Поклястись один одному, що мовчатимемо. Я згоден, це ти чудово придумав. Ми візьмемося за руки і пообіцяємо один одному, що... Ні, так не годиться. То добре для всякого дріб'язку. Ну там, з дівчиськами, бо то такі, що від них тільки чекай виказу. А як хто на них гримне, то вони все, що хочеш, розбазікають. А в поважному ділі, як це, треба писати, та ще й кров'ю. Така пропозиція дуже припала Томові до душі. Виходило таємниче, похмуро, моторошно і добре пасувало до пізньої нічної години, глухого місця і самої їхньої пригоди. Він підібрав біля себе чисту соснову дощечку, що біліла в смузі місячного світла, знайшов у себе в кишені грудочку червоної вохри, пересунувся до світла і ледь-ледь нашкрябав кілька рядків, затискаючи язика між зубами щоразу, як виводив літеру згори вниз, і трохи висуваючи його, коли знов повертав нагору. Гекльбері був у захваті від Томової вправності у письмі та його високого стилю. Він тут таки витяг з вилоги шпильку і уже намірився штрикнути себе в палець, але Том сказав: «Стривай, не треба, це ж мідна шпилька, на ній може бути мідянка». «Що воно за мідянка? Така отрута, он що. Покуштуй хоч крихту, то знатимеш». Том розмотав нитку на одній зі своїх голок, і обидва хлопці вкололи собі пучку великого пальця і видушили по краплині крові. Помалу, ще і ще раз, витискаючи кров і послуговуючись замість пера кінчиком мізинця, Том сяк-так вивів перші літери свого імені. Потім показав Гекові, як писати Г та Ф, і присягу було завершено. З таємничими церемоніями і замовами вони закопали ту дощечку під стіною і тепер могли вважати, що кайдани, які скували їм язики, замкнено на замок, а ключа закинуто хто зна куди. У цей час, крізь пролам з протилежного боку, до напівзруйнованої будівлі прокралася якась темна постать, але хлопці її не помітили. «Слухай, Томе, – прошепотів Гек, – а ця штука справді зв'яже нам язики назавжди? А як же? Хоч би що сталося, ми повинні мовчати. А ні, то тут таки й упадемо мертві. Ти зрозумів? Та ні, ні, я знаю. Якусь хвилину вони й далі шепотілися, аж раптом на дворі, кроків за 10 від них, тужно і протягло завив собака. Хлопці, охоплені невимовним жахом, притислися один до одного. «На кого ж це з нас він виє?» – перелякано запитав Гекльбері. «Не знаю. Визирни крізь шпару, швидше».
Ой ні, визирни ти, Томе. Та не можу, ну не можу я, Геку. Прошу тебе, Томе. О, знову виє. Дарма хвалити Бога, прошепотів Том. Я впізнав його з голосу. То Гарбісонів бульдог. Фу, як добре, Томе. А то, знаєш, я мало не до смерті налякався. Думав, це бездомний пес. Собака знову завив. У хлопців стислися серця. Ой ні, це не Гарбісонів, пошепки мовив Гекльбері. Поглянь, Томе. Том, трусячись зі страху, наблизив око до шпари. Шепіт його прозвучав ледь чутно. Ой, Геку, це таки бездомний. Мерщій, Томе, мерщій подивися, на кого це він накликає. Та, мабуть, Геку, на нас обох, ми ж зовсім поруч. Ну, Томе, вважай, що нам кінець. І куди я втраплю, це ясно, як божий день. Я ж був такий поганець. Ет, хай йому чорт. Ось що виходить, коли прогулюєш уроки і робиш те, що не слід. Коли я постарався б, то міг би бути не гіршим за Сіда, та де там? Ну, та якщо цього разу пронесе Господь, мене вже й кийком не виженеш із недільної школи. Том почав тихенько шморгати носом. Це ти поганий, Гек і собі зашморгав. Чорт забери, Томе Сойере, та ти проти мене справжній святий. Ой, боженьку мій Боже, мені б хоч наполовину бути таким, як ти. Том нараз перестав шморгати і прошепотів. Гляди, Геку, гляди, він стоїть до нас задом. Гек визирнув, і серце його радісно затьохкало. А вже ж задом, побий мене грім. Він так і раніше стояв. Так само, а я, дурень, і не подумав. Ой, Геку, оце то радість. Але на кого ж тоді він виє? Собака замовк. Том прислухався. Тсс, що там? Та щось, наче свині рохкають. Ні, Томе, це хтось хропе. Так і є. А де ж це воно, Геку? Здається, десь у тому кінці, начебто звідти його чути. Бувало, мій батечко ночував там разом зі свиньми, та коли він захропе, все аж двихтить кругом. Та й, мабуть, не повернеться він більше в це містечко. У душах хлопців знову прокинувся смак до пригод. Геку, підеш туди зі мною, якщо я йтиму попереду? Ой, Томе, не дуже воно мені до душі, а що як той індіанець Джо? Том злякався, та невдовзі спокуса переважила, і хлопці вирішили все-таки піти глянути, а якщо хропіння раптом замовкне, одразу ж дати драла. І почали підкрадатися навшпиньках. Том попереду, Гек за ним. Коли до сплячого лишалося кроків за 5, Том наступив на якусь паличку, і вона лунко тріснула. Чоловік застогнав і трохи посунувся так, що на обличчя йому впало місячне світло. То був Маф Поттер.
Коли він заворушився, серця в хлопців упали, і вони вже думали, що їм кінець. Та тепер їхній страх минув, вони тихцем вибралися зі старої чинбарні і спинилися трохи поодаль перемовитися ще кількома словами на прощання. І раптом знову розляглося оте протягле, лиховісне виття. Хлопці обернулись і побачили якогось собаку, що стояв за кілька кроків від того місця, де спав Поттер, передом до нього, і, задерши голову до неба, тужливо вив. «Ах ти ж чорт! То це він на нього?» – вигукнули вони в один голос. «Слухай, Томе, а кажуть, уже тижнів зо два, як біля дому Джонні Міллера вночі отак само вив нічий собака, і того ж таки вечора на бильця їхніх сходів сів і закричав дрімлюга, і ніхто в них досі не помер. Ну, знаю, то й що, якщо не помер? А хіба тієї ж суботи Грейсі Міллер не впала на кухні у вогонь і геть уся не попеклася? Воно то так, але ж не вмерла, а навпаки вже одужує. Стривай, ще побачимо, все одно не жити їй на цьому світі, точнісінько так само, як і Мафові Поттеру. Так кажуть негри, а негри, Геку, про такі штуки чисто все знають. Вони попрощались і замислено розійшлися. Коли Том заліз у вікно своєї спальні, уже світало. Він тихесенько роздягнувся і ліг спати, радіючи, що ніхто не дізнався про його нічну втечу. Він і гадки не мав, що Сід, який мирно похропував поряд, уже з годину не спить. Коли Том прокинувся, Сід уже одягнувся і пішов. З того, як світило сонце, та й взагалі з усього було видно, що година вже пізня. Том здивувався і злякався. Чого ж його не будили, не чіплялися до нього, як завжди? Ця думка сповнила його недобрими перечуттями. За 5 хвилин він одягнувся і спустився вниз, почуваючись недужим і сонним. Усі ще сиділи за столом, хоча вже й поснідали. Ніхто не дорікнув йому ані словом, але дивитися на нього уникали. В кімнаті панувала така урочиста тиша, що в нашого грішника аж мороз пішов поза шкірою. Він сів, намагаючись удавати веселого, але то були марні намагання, ніхто не усміхнувся, не озвався до нього, і він замовк, а серце його покотилось у п'яти. Після сніданку тітка відвела його вбік, і Том майже зрадів, сподіваючись, що його відшмагають та й по всьому, але обернулася куди гірше. Тітка ридала над ним і запитувала, як він може так краяти її бідне, старе серце, а потім сказала: гаразд, хай він і далі так поводиться, і занапащає себе, і ганьбить її сиву голову, і зводить її в домовину. Вона вже й не намагатиметься виховувати його, бо на це годі й сподіватися. То було в 100 разів гірше за будь-яке биття, і душа Томова страждала так, Як ніколи не страждало тіло. Він плакав, він благав прощення, знов і знов обіцяв виправитися і врешті був відпущений, хоча й відчував, що простили його не до кінця, і особливої довіри до нього немає. Він пішов з того суду такий нещасний, що йому не хотілося навіть помститися Сідові, і той зовсім даремно шаснув геть крізь задню хвіртку. А Том, похмурий і сумний, поплентався до школи, де разом із Джо Гарпером дістав належну покару за те, що напередодні втік з уроків, але дав себе відшмагати з виглядом людини, яку пригнічує тяжке горе, а такі дрібниці і не зачіпають. Потім він сів на своє місце і, поставивши лікті на парту та підперши руками підборіддя, втупив у стіну незворушний, наче закам'янілий погляд страдника, чиї муки дійшли такої межі, що далі вже нікуди. Лікоть його впирався в якийсь твердий предмет. Минуло чимало часу, поки Том, зітхнувши, спроквола змінив позу і взяв той предмет у руки. Він був загорнутий у папірець. Том розгорнув його. Почулося тяжке, довге, глибочезне зітхання, і серце його розбилося. То була його мідна шишечка від коминкових ґраток. Ця остання пір'їнка зламала верблюдові хребет.